Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Конфісковані товари на майже два мільйони гривень передали сьогодні рятувальникам та прикордонникам Мукачівського загону працівники Закарпатської митниці. Це раковини, душові піддони, дзеркала та інші речі. Ярмарок вакансій провели сьогодні в Ужгороді. На заході близько сорока підприємств та організацій розповідали про свою роботу та вакансії. В'ячеслав Тодавчич загинув на фронті. Про це повідомили на фейсбук-сторінці волонтерського руху підтримки воїнів АТО міста Хуст. Там написали, що В'ячеслав був солдатом. Загинув під час виконання бойового завдання восьмого вересня цього року. Вічна пам'ять і слава герою. Сергієм Шикулою попрощалися сьогодні в селі Тур'я Бистра Ужгородського району. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук. Там написали, що Сергій Шикула народився в селі Мокра сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий проходив військову службу в підрозділах Чопського та Краматорського прикордонних загонів. двадцять другого вересня минулого року Сергія прийняли на військову службу за контрактом. Він служив у відділі прикордонної служби Ужгород-Чопського загону. У липні цього року сержант Сергій Шикула поїхав виконувати бойові завдання на Бахмутський напрямок. двадцять восьмого серпня внаслідок ворожого мінометного обстрілу Сергій отримав поранення несумісні з життям. Поховали захисника на сільському цвинтарі. У нього залишилися дружина, дві дочки та мама. Вічна пам'ять і слава герою. Гараж горів сьогодні близько опівночі в селі Заріччя Хустського району. Про це повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що рятувальникам зателефонував власник. Він розповів, що увечері бачив блимання світла у гаражі, а трохи пізніше вийшов на двір і побачив, що всередині пожежа, а вогонь перекидається на літню кухню. Працівники Де Ес Ен Ес за дві години ліквідували загорання на площі п'ятдесят шість квадратних метрів. За цей час вогонь знищив покрівлю і перекриття будівлі, а також автомобіль Audi к'ю сім дві тисячі двадцятого року випуску, що був у гаражі. Причину загорання встановлюють правоохоронці. Травмованих та загиблих немає. Землетрус магнітудою дві цілих нуль десятих зареєстрували сьогодні на відстані шість кілометрів на схід від міста Виноградів. Про це повідомили на сторінці Головного центру спеціального контролю у Фейсбук. Там написали, що землетрус стався на глибині п'ять кілометрів. За класифікацією відноситься до невідчутних і не несе загрози для населення та об'єктів критичної інфраструктури. Нагадаю, востаннє землетрус на Закарпатті зафіксували п'ятого серпня цього року з магнітудою дві цілих дві десятих поблизу міста Ужгород. Це склад конфіскованих товарів Закарпатської митниці. Звідси забирають раковини, душові піддони та дзеркала рятувальники і прикордонники.
На сайті Закарпатської обласної військової адміністрації розміщена інформація про майно, яке може бути передане до тих чи інших структурних підрозділів, тобто інших установ і організацій. Якщо є дана потреба в даних матеріальних цінностях або транспортних засобах, ми безпосередньо звертаємося, ну, листом звернення Після чого відбувається засідання на підставі рішення Закарпатської військової адміністрації, де приймається рішення передавати дане майно. Сьогодні нами буде отримано матеріальні цінності в наступному чині. Це будуть раковини, дзеркала та душовий піддони. Дані, дані матеріальні цінності, дані, тобто майно буде спрямовано на покращення матеріально-технічної бази підрозділів Де Ес Ен Ес України в Закарпатській області.
Отримуємо майно житлово-експлуатаційної служби. В даний момент воно буде перевозитися в загін, а далі вже за наказом, ну, скоріш за все, на схід, тому що там все необхідне. А саме ванни переносні, де можна їх буде скласти в польових умовах і використовувати. Далі отримували перед цим майно речової служби, також це все відправляли на схід. Тобто у нас воно тут не затримується, воно все віддається на нужди на передових.
Рятувальникам та прикордонникам передали конфісковані товари за рішенням Ради оборони області, розповів начальник управління адміністративної діяльності Закарпатської митниці Едуард Маляр. За його словами, це майно конфіскували ще у дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять другому роках.
При перетині кордону громадянами України, які здійснюють е, певне перевезення своїх товарів, в декларації не вноситься той товар або інший. Якщо вони це здійснюють з порушенням, митниця вилучає, розміщає на складі до рішення суду. Після отриманого рішення суду про конфіскацію даного товару, він йде в реалізацію або ж на потреби Збройних сил. На потреби Збройних сил передається через Закарпатську військову адміністрацію. Тобто рішенням Ради оборони, відповідно до наказу командувача Збройних сил територіальних, вони витребовують від нас кількість товару або найменування товару, який у нас знаходиться, який може бути переданий для потреб Збройних сил. Після рішення Ради оборони йде виконання даного рішення на території області України, і ми передаємо цей товар.
Едуард Маляр каже, з початку повномасштабного вторгнення Закарпатська митниця передала Збройним силам України конфіскованих товарів на понад вісімдесят мільйонів гривень.
За період дві тисячі двадцять третього року це складала сума біля двадцяти мільйонів. Безпосередній товар, який був переданий на підтримку Збройних сил, це були транспортні засоби, продукти харчування, тютюнові вироби, які були рішенням ОВА примусово відчужені. В минулому році також були тютюнові вироби передані Збройним силам України. Отримувачами є це обласний територіальний центр комплектування, це безпосередньо військкомати, а також прикордонні загони Мукачівський, Чопський, Де Ес Ен Ес у Закарпатській області, а також інші військові частини, які знаходяться на території області та на території України.
чотирнадцятого вересня працівники Закарпатської митниці передали рятувальникам та прикордонникам товари на майже два мільйони гривень. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Представники близько сорока підприємств розбили намети на набережній Незалежності в Ужгороді. Зробили це, аби розповісти охочим про свою роботу, а також знайти нових працівників. Марина – вимушена переселенка з Нікополя Дніпропетровської області. Зараз живе в Ужгороді. Каже, шукає роботу.
Я електромонтер і хотілося б знайти за спеці... але, на жаль, це така специфічна робота жінки, де не, <laughs> не усюди її можливо примінити, тому що все ж таки чоловіча більш спеціальність. Буду шукати, продовжувати. Багато мені сподобалось, що пропонують перенавчатися, тобто здобути нову якусь спеціальність. Наразі я про це ще не думала, бо все ж таки хотілося б за своєю спеціальністю знайти.
Ну, я за фахом економіст, але поки нічого не знайшла таке собі. Ну, предлагають ядзаки. Ну, може, спробую.
Таке, що для жінок предлагають.
Так, так.
Ярослава Грицик на ярмарку вакансій представляє свою громадську організацію «Надія на перемогу».
Була створена громадська організація «Надійна перемога», де ми вже рік над цим працюємо. Проходимо навчання постійно. Це і швейна майстерня при університеті з допомогою, з підтримки НІК, з підтримки Мукачівського державного університету. Тобто дівчата деякі вчилися просто не знаючи взагалі да, шиття.
Ми працюємо від ГО «Неємія», це фонд від ООН у галузі народонаселення, допомога жінкам саме по працевлаштуванню, які постраждали від гендерно зумовленого насильства. У даний період ми працюємо зі всіма жінками, ми не розмежовуємо, тому що війна – це теж насильство. І є багато моментів, де жінка взагалі не хоче, скажімо, про це говорити відкрито. Тому ми працюємо зі всіма, консультуємо всіх. А наша мета – допомагати саме жінці у працевлаштуванні. У нас є можливість перекваліфікуватися, тобто отримати навчання, яке вам допоможе далі в іншу сферу, тобто знайти себе в іншій сфері.
Організували ярмарок вакансій Закарпатська ОВА разом із громадською організацією «Неємія», розповіла головна координаторка заходу Тетяна Мачабелі. За її словами, участь взяли і міжнародні організації.
Теж представлені організації тут, які можуть пропонувати для внутрішньопереміщених осіб або для місцевого населення різноманітні гранти для довгострокових рішень. Це і Міжнародна організація з міграції, і People in Need, і Доркас, я бачу, долучилися до нас. Це є ярмарка вакансій. Я називаю це простір для можливостей, як для бізнесу, які наразі ведуть пошук людей, які, які потребують роботу знайти. І також можливості для людей, які сюди приїхали до нашої Закарпатської області або які проживають місцеве населення, знайти для себе достойну роботу, гідну роботу.
Величезна кількість релокованих підприємств, які переїхали на територію Закарпаття, близько чотириста компаній. Це близько семи-восьми тисяч робочих місць, які були створені тільки в двадцять другому році. В цьому році, крім релокованих компаній, є внутрішній інвестор, наш український бізнес, який переїхав також і будує сьогодні вже на Закарпатті потужне підприємство, як в Батівській громаді, в Перечинській громаді. Це створення ще тисячі робочих місць. Сьогодні важливо створити відповідний, відповідний ринок праці, створити відповідну комунікацію між мешканцями Закарпаття, це і внутрішньо переміщеними особами, і місцевими жителями, і бізнесом.
Загалом на ярмарку відвідувачам представили близько тисячі вакансій. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.